Між Зеленським та Ердоганом вибухнула справжня буря. Все почалось з того, що турецький лідер озвучив фразу, від якої у залі просто заніміли. Це прозвучало настільки немислимо, що навіть перекладачі розгубилися. Через секунду сталася гаряча пересварка. Радники підскочили зі своїх місць. Охорона напружилася, а навколо вже були розмови на підвищених тонах. Атмосфера нагадувала емоційний вибух. Те, що зафіксували камери в цій миті, справжній трилер у прямому ефірі. Відео вразило всю країну, тож далі про це детально на PTV UA. Вітаю вас, шановні глядачі. Президент України Володимир Зеленський прибув з робочим візитом до Туреччини. Спершу все починалося добре, а в аеропорту його зустрів секретар РНБО Рустем Умєров, який раніше прибув до Стамбула з метою розблокування переговорів з Росією щодо обміну військовополоненими. За інформацією ЗМІ, український лідер пішов на зустріч з президентом Реджепом Таїпом Ердоганом щодо справедливого миру для України. За словами Зеленського, вони обговорили з Ердоганом максимальні можливості, як зробити так, щоб Україна отримала справедливий мир. Та, на жаль, не все пішло за планом. Спершу президент заявив Ердогану про необхідність активізації перемовин та повідомив про наявність напрацьованих рішень. Також Володимир Зеленський підкреслив Ердогану важливість співпраці, бо Туреччина вже неодноразово виступала посередником у питаннях гуманітарного характеру та обміну полоненими. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган і президент України Володимир Зеленський стали обговорювати насамперед питання безпеки та перебіг війни в Україні. Для Анкари важлива стабільність у Чорноморському регіоні, а для Києва – підтримка з боку Туреччини, зокрема її посередницька роль у можливих дипломатичних форматах. Та не скрізь вдалося знайти згоду, суттєве місце займає оборонне співробітництво. Україну цікавить розвиток спільних проєктів у сфері безпілотників і військової техніки. А Туреччина зацікавлена в поглибленні взаємної оборонної взаємності. Переговори стосувалися як нових контрактів, так і розвитку виробничих потужностей на території України. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив Зеленському, що в російсько-українському конфлікті невдовзі буде знайдено компроміс. За словами турецького президента, його країна від початку війни взяла на себе відповідальність за справедливе та тривале мирне врегулювання російсько-української війни, яка триває вже четвертий рік. Ну а на зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським лідер Туреччини висловив свою рішучість надати всю необхідну підтримку для досягнення припинення вогню і згодом тривалого миру. Я сподіваюся, що найближчим часом між сторонами буде знайдено компроміс, який прокладе шлях для двох сусідніх народів, щоб знову жити пліч-о-пліч у мирі, наголосив він. Агентство Bloomberg дописує про те, що міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан може особисто передати результати обговорень Москві, яка не відправляла нікого на зустріч, якщо буде позитивний результат, включаючи потенційний обмін полоненими, сказав один із співрозмовників агентства. До речі, перед цим міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявляв, що переговори між Україною та Росією є неминучими та можуть відбутися в Туреччині.
Я думаю, що ця війна зараз переживає свою найгіршу точку, тому що обидві сторони зосереджені на знищенні транспортної та енергетичної інфраструктури. Тепер це перетворилося на війну дронів. Ніхто нікуди не може рухатися, просуваються лише ті, хто не рахується з втратами, зазначив він. Фідан наголосив, що російські здобутки на фронті далися ціною величезних втрат, і росіянам варто було б замислитися про мир. На його думку, проблема полягає в тому, що жодна зі сторін не може відкрито заявити про бажання переговорів, оскільки не хоче здаватися слабкою для іншої. Голова ВГУ України в НАТО Юрій Романюк також розповів про зустріч двох лідерів, тож далі уважно слухаємо.
Цей візит взагалі може принести гіпотетично якісь позитиви в майбутньому, але не сьогодні, окрім де секретар РНБО Умєров домовляється про обмін 1200 військовополонених, повернення наших 1200 військовополонених з російського полону. Це дуже важливо і це надзвичайно потрібно, і тому треба цей процес, чим швидше він станеться, тим краще. Якщо Умєрову вдасться домовитися з турецькою стороною, а турецька сторона з російською, яка зараз нібито не приймає участі в цих переговорах, за словами самої російської сторони, то це буде добре, коли повернуть на нашу землю наших військових. Це з одної сторони. Віткофа мало бути зустріч в цьому форматі з Зеленським, але я так зрозумів, що в останній момент американська сторона скасувала цей візит, цю зустріч, точніше, Віткофа з Зеленським, тому що, швидше всього, на фоні цього корупційного скандалу, який розгорається в Україні, в останній момент, видно, Держдеп або Білий дім відкликав Віткофа і заявив, що поки що ти не зустрічайся, тому що взагалі йде декілька паралельних процесів, ми повинні зрозуміти. Російський Дмитрій, спецпосланник, зустрічається з Уіткофом. Це один канал зв'язку і одне напрацювання по нібито припинення бойових дій в Україні, з яким він зустрічався в жовтні місяці, в кінці жовтня, коли Уіткоф літав в Сполучені Штати Америки. І, вибачте, Дмитрій літав в Сполучені Штати Америки, зустрічався з Віткофом в Флориді. Заговорився. Це перший канал. Другий. Зараз американці, але не по лінії Держдепу, а по лінії Міністерства оборони чомусь. Міністр армії, така в них є посада Сполучених Штатів Америки, не путати з міністром війни, з міністром оборони США, це міністр армії, такий генерал високоповажний, якому доручено вести переговори в Україну, який має прилетіти в Київ, буквально, можливо, сьогодні-завтра, коли Зеленський вернеться зі своєї поїздки по європейському турне, і, зокрема, з самої Туреччини. І він в групі ще 2 чи 3 генерала американської армії, і чомусь військовим доручили прощупувати процес мирного переговору з Росією, і він має напрацювати ці розмови з української сторони. Потім цей генерал армії Сполучених Штатів Америки полетить в Росію, там буде вести переговори, і лише після того повернеться в США і доповість Міністрові війни Хегсету.
Загалом же останній раунд переговорів України та Росії в Туреччині відбувся ще в липні. Глава української делегації Рустем Умєров казав, що тоді Київ озвучив три основні умови для Росії, зокрема, повне та безумовне припинення вогню, що передбачає припинення всіх ударів по цивільній і критичній інфраструктурі. Організація зустрічі глав держав президента України Володимира Зеленського з Володимиром Путіним за участю лідерів інших країн, президентів США Дональда Трампа і президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Українська сторона пропонує провести таку зустріч до кінця серпня з урахуванням важливих часових меж, запропонованих партнерами, продовження гуманітарного треку, що передбачає повернення всіх полонених українців, зокрема цивільних і дітей, незаконно вивезених до Росії. Україна готова до припинення вогню вже сьогодні. Технічні механізми відомі. Єдина перешкода – відсутність політичного рішення у Кремлі, заявив Умєров. Він також зазначив, що зустріч лідерів – це інструмент, який може розблокувати політичні та безпекові питання. Секретар РНБО запевнив, що Україна та президент Зеленський готові, але питання, чи готовий Путін сісти за стіл переговорів, не ховаючись за чужими мандатами. До слова, раніше Володимир Зеленський заявив, що на третьому раунді мирних переговорів із Росією українська сторона наполягатиме на необхідності негайного та повного припинення вогню, зокрема ударів по цивільній інфраструктурі. Ну а тим часом голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук зауважив, що візит Зеленського у Стамбул не випадковий і ось як Путіна можуть змусити піти на перемир'я. Зокрема, Рибачук наголосив, що росіяни поводяться досі передбачувано і в їх риториці знову з'являються миролюбні нотки. Зокрема, Пєсков нагадує про те, що Кремль готовий до переговорів, що він зробив Україні пропозицію в Стамбулі, але Київ не дав відповіді. Також заступник міністра закордонних справ України сказав, що наша країна вийшла з переговорів, тому що немає предмета розмови. За словами Сергія Кислиці, росіяни на перемовинах у Стамбулі не мали наміру говорити про мир. Кислиця наголосив, що оскільки мирні переговори завершилися з незначним прогресом, їх було припинено. Однак наш президент почав говорити про те, що Україна готова зробити другий старт цим переговорам. Але я трошки гублюся, тому що не дуже добре розумію, про що цей другий старт, чи, можливо, змінилася позиція росіян, чи з'явилися нові обставини, і Зеленський трохи інтригує. Він, ймовірно, робить акцент на те, що буде в Стамбулі, і, мовляв, там з'явилися якісь важливі речі, які він хоче проговорити. Припустив він, і наразі невідомо, чи відбулися якісь зміни у переговорному треку і чи Росія, ймовірно, готова до якихось кроків. Проте, на думку Рибачука, можна точно говорити про те, що Москва відчуває серйозну потребу зализати рани та отримати паузу. Припинення активної фази бойових дій мова може бути, і Дональд Трамп на цьому наполягає. Він декілька разів говорив про те, що ця жахлива війна може скоро закінчитися. І хоч Трамп вже Впродовж року про це говорить, але він знову повертається до цієї риторики і паралельно посилює тиск, підкреслив голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій». Тому, як зауважив він, можливо, відбуваються події, які змусять Володимира Путіна, зокрема, погодитися на умови Заходу. При цьому він продовжує паралельно воювати і захоплювати українську територію. Проте умови для того, щоб сісти за стіл переговорів, не змінилися. Мають бути припинені активні бойові дії по лінії розмежування. Олег Рибачук припустив, що, можливо, отут щось міняється, і тому почалися розмови про готовність росіян до переговорів. Лунають сигнали з Кремля Білому дому про те, що Путін завжди прагнув і продовжує прагнути до переговорів. Але, мовляв, Україна була проти. Ну і нагадаємо, що напередодні глава МЗС Росії Сергій Лавров заявив, що Москва готова до російсько-американського саміту Будапешт, якщо він буде ґрунтуватися на ретельно опрацьованих підсумках домовленостей, що були досягнуті в Анкораджі. Лавров також зазначив, що контакти між Росією та США продовжуються. Також речник Кремля Дмитро Пєсков наголосив, що Росія прагне покращувати відносини США, відкривати нові можливості для торгівлі та економічного співробітництва. Він також пожалівся, що Росія і США втрачають час, гроші і прибуток у той час, коли перед ними відкриваються дуже блискучі перспективи. Наразі це було все. Тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!